Всім привіт!
Вітаю всіх.
Та мені Валюшка ось принесла смаколиків.
Замовляла в одного гарного хлопця.
Так, утка є. Мене тільки утка інтересує.
Ніжка.
О.
Задня ніжка тільки тобі дісталася, тому що от спробуй всіх обділити, всіх, щоб не обідати, всім потрошку треба дати. Замовляла в одного хлопця, виробник там.
Так то саме ж добріше м'ясо. Боже.
Це я в Саші замовляла. Саша, це я в Саші замовляла. А ще там
Ну, його прям не перевершено.
утка.
Смакота. Що, я ще не пробувала отих, а отутка. Можна я буду вже їсти?
Звичайно, що їж. Ні, воно смачне.
Воно дуже смачно.
Це Саша, Димний шеф. А ще там в Діми теж м'ясна продукція така гарна. Ковбаси роблять.
Такі ковбаски.
Їх відгодівля, їх своя відгодівля свиней.
Класно.
Так що, дівчата, Маринка посилання залишить.
Це прям баличок якийсь, да?
Баличок, так.
Шикарно, класно.
Ну, поділила всім потрошку, що ж я.
Так, спасибо.
Це ковбаска така теж така.
Ой, тоже так гарно пахне.
Коріандр пахне. Пахне так гарненько.
В такому розрізі.
Наче шинка така, шинка, да? Так?
Да, класно.
М'ясо там присутнє. А це дуже смачно. Це
Печінковий це, ковбаска печінкова.
ковбаска в натуральній оболонці. Смачна. Для мене на пиріжки те, що треба. І на налисники, правда ж смачно.
Добре. Помниш, ти колись готувала?
Робила таку.
Так тут сало наче, а в тебе сало ще було.
Тільки в мене сало було кусочками.
А по вкусу смачно.
Да. Смачненьке. Дівчата, я ж ніколи нічого поганого не раджу. Я, як кажуть, мене завжди окружають тільки хороші люди. І вам раджу всім завжди все таке.
Дуже. Посилання залишу в коментарях.
Да, Маринка залишить.
Кому цікаво. Вам дуже смачно.
Всім бажаємо гарного дня, мирного неба.
Мирного неба. Бережіть себе.
А я буду кавусю пити у Маринки. Я прийшла на кавусю.
Щас я зроблю. Ось собі ще на заварнушечка.
Це мені вона купила одну.
Конечно. І одну, сугубо одну, щоб дві не з'їла.
Одну. Так, щоб більше не з'їла. Я зараз кавусю посмакую.
Джесі, зараз я тобі вріжу, конечно, а як же, Джесі?
Я своїм котикам обов'язково дала, вони ж у мене теж дегустатори ті.
Щас дам.
Я з ними все коштую.
Конечно, ділимося усіма ще.
А пиріжки я завжди привожу до Маринки.
До Маринки ще даю, хлопці.
Будеш чекати, я сьогодні готовлю вечерю.
Побачимо.
Там у мене процес іде.
А Джесі сидить, он, бачите,
Соус бешамель зробила тільки. Щас це остальне.
теж чекає. Вона чекає. Джесі.
Вона чекає, да. Блін, а що ж їй цей?
Вона знає, що вона чекає.
Трошки печінкового там. Так. Так і цей ось сюди вже виглядає, а як же?
І цьому дать, звичайно.
Зараз треба брати ножа, мить руки.
А як же? Всім потрошку.
Зараз все буде. Капельку давайте.
Всім потрошку, а як же?
Марфушечка побігла десь на двір. Ну і такої ще трошки, да?
Ще кров'янка є, ще кусочок кров'янки є. Але вона тільки, ні, тут немає. Вона тільки відварена, їх така це, ну, технологія приготування, вона тільки приварена і вакуумно запакована.
Нема, да. Угу.
Та я люблю, ти ж теж любиш смажену, а і гаряче любиш.
А, да. Да, я гарячу люблю, так що.
Так що я її приготую, обов'язково тебе запрошу, будемо куштувати.
Ой, дякую.
Так що, дівчата, заходьте за посиланнячком, дуже такий гарний виробник.
Ні, воно дуже смачне. Я нас, ну, печінку так не дуже, ну їм.
Вони все, що відгодовують, і оце готують.
Але добре.
Гарне виробництво в їх, так що я нічого
З домашнього самі вигодовують, самі готують чи ні?
Так, вони відгодовують своїх свиней і ще кажуть, будуть практикуватись скоро, що будуть практикуватись на рибі. Консерву рибну будуть робити і копченість.
Ну, це так, як Павлік з Миколою.
Да.
Таке їм уже можна практикуватися, оце таке все своє вироб. Але це дуже важко, да.
Оце все складно.
Це треба всі постройки, це треба всі ці мати.
Так що ми готове куштуємо.
<laughs> Поки що так.
Дівчата, ціни там помірні.
А там під.
Ціни помірні. Зайдете за посиланнячком, подивитесь.
А мене утка інтересує. Скільки утка коштує?
Ти ж зайдеш до димного шефа, і там є в його прайс. Я, чесно, я забула скільки.
Да?
Я знаю, що прийшла посилочка на 2000 гривень від нього.
Боже, яке воно прям.
Ціла качка була. Була.
Ні, класно.
Смачненька. Все смачне, дівчата.
Що смачне, то смачне, так.
Так що нічого поганого не раджу нікому. У мене сьогодні Альона, знаєш, де була?
Де?
Поїхала помагайчика вигулювати. І заїхали в республіку і попали на гурт «Гомін». Представляєш?
О, клас.
Каже, я не чула, каже, така акустика була. Коли моя Альона розбиралась в музиці.
Ну да.
А вона каже, я як зайшла, в мене мурахи по тілу, мене телефон трусився, як трошки зняла відео, каже, мене телефон трусився, що каже, до того, каже, і гарна така енергетика.
Чу, так це так само, як на виставу ходить. Я люблю ходити в театр.
Боже, це
Вообще, це для мене це особливо в міні, коли там прямо ось роль грають перед тобою, прямо ось ти, ну, руками можеш дотрапити.
ну, живе спілкування з акторами, так же ж так.
Так, ой, ну це просто.
От так, і там це.
Ну, не можна передати тих емоцій. По телевізору таких немає емоцій, як в живому залі. Це просто прям.
Так що.
Да.
І чого мене там не було?
Давно ми не ходили, а до війни, боже, ми кожну неділю, оце в Київ їду і в театр, все постійно, да.
В театрі ходили. Ну нічого, все буде добре, ще будемо ходити і в театр, кругом будемо.
Нічого, ще підемо і туди.
Що, дівчата, все буде добре.
Всім гарного дня.
Тримаємося купи, і все буде добре.
Бережіть себе. Обіймаємо.
Будьте здорові, все буде добре.